Українці, до вас звертається Врадіївський Майдан. Сьогодні від нас з вами залежить майбутнє, майбутнє цієї країни, майбутнє наших дітей і онуків. Якщо ми з вами сьогодні не об'єднаємо наші зусилля і не станемо один за одного, в цій країні немає майбутнього. Влада робить все для того, щоб нас з вами знищити. Створює всі умови для того, щоб тут панувала свавілля і безкарність влади. А ми з вами були заручниками цих звірячих подій, які відбулись в Врадіївці, які відбулись тут, на Майдані Незалежності в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня. Українці, це біль Врадіївки, це біль людей, які прийшли в Київ для того, щоб знайти закон і справедливість в цій країні. Ми звертались до центральної влади, але ми не були почуті, тому що ми їм не потрібні, тому що ми для них ніщо. І вони будуть царювати, панувати на цій землі, доти, доки ми з вами будемо це терпіти. Сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє цієї країни, тому що байдужість і страх кожного з нас, він робить все для того, щоб зло в цій країні зрощувалось і робило сьогодні все те, що робиться зараз. Я не хочу жити жодного дня в цій країні. Кожний учасник цієї акції прийшов для того, щоб розпочати разом розпочати боротьбу за завтра, боротьбу за майбутнє цієї країни, боротьбу за справедливість і закон. І президент України, як гарант, він не виконує свої прямі обов'язки. Ми не маємо захисту в цій країні. Єднаймося. Єднаймося заради майбутнього. Разом ми сила. Разом ми сила. Я вірю, що люди, які чують, які побачать, всі наші з вами події, які тут відбуваються в центрі Києва, ви знаєте, вони повинні пригорнути увагу кожного свідомого, небайдужого українця. Єднаймося, разом сила. Слава Україні!